Вітаю! Отримали замовлення від фірми Biser-Art. Такий шопер. Малюночки. Іконка на замовлення. Так, Богородиця також на замовлення. І маленький гномичок більшенького розміру зараз є в наявності. Отаке кошеняточко, отаке на замовлення. Оце новинка, щойно з друку. Тільки-тільки надрукували, гарна новинка. Так, оце також новинка. Такі лебеді. Так, така україночка. Таких отримали дві. Одну на замовлення, одну поставимо на продаж. Оцю, якщо ви дивилися на тому тижні, ми робили в оформленні. Дуже гарно вийшла вишита, тому я її замовила. Іконостаси в сріблі, в золоті, різнокольорові зараз є в наявності. Таємна вечеря. Такий Миколайчик на замовлення. І от така карта Вишивана Україна. До малюнку, який ви вибрали, можемо підібрати бісер, відправити в любу точку нашої України. В коментарях під відео напишіть, якої фірми ви також хотіли отримати замовлення наступного разу. Та фірма, яка більше всіх отримає коментарів, і буде наступною. Дякую вам, гарного дня! Чекаємо вас і ваші замовлення. Місто Суми, вулиця Холодноярської бригади, 50, магазин «Скринька рукоділля». Гарного всім дня!